Вітаю! Ви на каналі Суддя Меж Світів. Сьогодні ми розглянемо колоду Таро В Alejandro Colucci. Це одна з найсильніших і містичних сучасних колод. Вона створена не як готична стилізація, а як серйозний магічний інструмент для роботи з тінню, потойбіччям і внутрішньою трансформацією. Енергія колоди – тінь і потойбіччя. Відкриває витіснені пласти психіки і веде у нічну сторону свідомості. Ініціація через темряву проводить крізь кризи, смерть старих патернів і відродження. Архетип вампіра – символ безсмертя, пристрасті, жаги енергії, а також відкриття ілюзій. Містика крові та еротика, теми тілесності, сексуальності, влади й енергообміну. Особливості. Структура базується на системі Вейта, але переосмислена через кабалу, алхімію та міфологію вампірів. Колода не бреше, одразу витягує приховані страхи й бажання. Візуально кожна карта – портал у трансформацію, насичений символами ночі, смерті, місяця. Інтенсивна, працює тільки з тими, хто готовий дивитися у власну тінь. З чим резонує? Енергії місяця, Марса, Плутона. Ніч, смерть, відродження, сексуальність, інстинкт. Міфічні нічні істоти, вампіри, демони, духи ночі. Магія крові, робота з тінню, кризові переходи життя. Практичне використання. Робота з тінню, бачити приховане у собі та в інших. Магія крові, ритуали з червоними свічками, вином чи червоним соком, як символ крові. Ініціації, проходження арканів як шлях посвячення. Захист, карти як нічний оберіг. Діагностика стосунків, хто показує, хто у кого забирає енергію. Робота з богами темного пантеону, такими як Геката, Моріган, Ліліт, Нікс та духи ночі.
Отже, Таро В – це не інструмент для легких прогнозів, а портал у нічну магію та глибинну трансформацію. Колода жорстка, але дає справжню силу тому, хто готовий пройти ініціацію через темряву.